Патріс, чи згідні ви взяти за дружину Анну, бути вірним чоловіком, кохати і поважати все подружнє життя?
Так.
Так. Анна, чи згідні ви взяти шлюб з Патрісом, бути вірною йому дружиною, кохати та поважати чоловіка все подружнє життя?
Романтична історія кохання. Українка Анна Азарова та француз Патріс Рансоне поєднали свої серця та долі разом. Церемонія одруження відбулася в ратуші Івано-Франківська, адже 7 років тому тут було їхнє перше побачення.
Ми зустрілися тут в Франківську. Він приїхав з Франції перший раз в Україну до друзів українців. І відверто ми зустрілися через сайт знайомств. Тиждень переписувались, він сюди приїхав. І от була наша перша зустріч тут. Було важливо нам тут теж провести в ратуші цю церемонію, бо ми в перший день, я перший раз піднялася на ратушу, і він перший раз в той день.
Патріс пригадує своє перше враження від коханої.
She was come like a little sunshine,
А вона прийшла як <laughs> маленьке сонечко.
and I was seduced by her soul, and
Він був зваблений моєю душою,
she's smart and clever.
бо вона розумна і мудра.
And in fact, she's so pretty, so.
І вона, по факту, вона і красива дуже.
А в перші дні повномасштабного вторгнення Анна і Патріс разом долали перешкоди.
Я сказала, що я не хочу виїжджати, я хочу тут залишитися, нікуди не хочу біжати. І ми тоді збирали волонтерку, він просто 2000 кілометрів проїхав, щоб ми зустрілися на кордоні, забрали волонтерку. Всі навколо питають, а ти не їдеш? Я кажу, ні, я тут залишаюся, він пізніше приїде, коли зможе. І оце спільна наша, ну, ми разом включилися в це. І, звісно, що він дуже і хвилювався, бо на відстані воно ще хвилююче. Але для нас це дуже зміцнило. Бо це як, ну, прожити разом погані часи також.
Подружжя планує залишитись в Україні та будувати свою міцну сім'ю. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».